З настанням літнього періоду у Чернігові та області збільшилася кількість заяв про крадіжки, що скоєні за відсутності господарів, повідомили редакцію Суспільного кореспондента заступник начальника управління Державної служби охорони при У М В С України в Чернігівській області підполковник міліції Ігор Магдебур та керівник Центру технічної охорони управління цієї служби майор міліції Олександр Яришко. Ігор Магдебур розповів, що для зменшення майнових злочинів Міністерством внутрішніх справ розпочато проведення всеукраїнської соціальної акції «Квартира під охорону», яка триватиме два тижні з першого по п'ятнадцяте травня. Суть цієї акції полягає у тому, що Держслужба охорони п'ятдесят відсотків витрат на встановлення технічних приладів та підключення до пульту централізованого спостереження бере на себе і лише половину цієї вартості сплачує клієнт. Як зазначив Ігор Магдебур, розповсюдженим способом проникнення злочинців до помешкання є віджимання металопластикового вікна та пошкодження серцевини замка. У той же час він наголосив, що крадіжок з квартир та інших об'єктів, які знаходяться під охороною Д С О, працівниками служби не допущено.
Каждый год Департамент Государственной службы охраны проводит э, акцию «Квартира под охрану». В том году мы проводили, это было в мае, с пятнадцатого по тридцать первое мая. В этом году проводим с первого по пятнадцатое июня. Чем обусловлена эта операция? Э, тем, что э, наступает э, летний период, много граждан, наших жителей города Чернигова, нашей области планируют отпуска. Отпуска э, планируют, это означает то, что граждане покидают свои жилища, жилье. Тем, что мы берем пятьдесят процентов за работу свою, вот, и предлагаем к нам под охрану. За, э, буквально за этот год, за прошлый, позапрошлый, да и дальнейшие года я уже не помню, но э, краж с квартир не допущено. Акция будет проходить, я еще раз хотел бы напомнить, с первого по пятнадцатое июня. Дело в том, что почему мы еще проводим, сейчас очень много, мы ведем тоже статистику, очень много краж в управлении Министерства внутренних дел, как постоянно на совещании докладывают, кражи растут. Вот, и в этом году то же самое, очень-очень уже много краж. И еще раз хочу напомнить о том, что э, те квартиры, которые под охраной, краж не допущены. Э, любой преступник, который даже попадает в квартиру и видит, что стоит сигнализация, висит прибор, мигает кнопочка, то сразу же покидает помещение.
Керівник Центру технічної охорони управління Д С О Олександр Яришко стисло розповів про умови, технічні можливості та спеціальні прилади щодо охорони помешкань і об'єктів. Він зауважив, що для швидкого реагування місто розподілено на зони, за кожною з яких і закріплено наряд у складі озброєних держохоронців. За лічені хвилини, а то й кілька секунд, правоохоронцям вдається прибути на місце спрацювання сигналізації.
После того, как клиент обратится к нам э, с просьбой принять э, данный объект, квартиру или будинок, или гараж під охорону, е, він пише заяву на прийняття. Е, інспектор на найкоротший термін виїжджає на місце, оглядає будівлю або квартиру, е, з'ясовує з власником, які е, датчики потрібно встановити, е, необхідне обладнання, е, обстеження проводить даного об'єкту, техукріпленість. Е, Потім е, робиться монтажний договір на обладнання. Е, Потім монтажне обладнання заказується, встановлюється і заключається договір на охорону квартири. Значить, на даний е, час під акцію у нас е, мінімальний пакет е, обладнання, це стоїть п'ять тисяч сімсот тридцять чотири гривни. Е, Це значить вхідні двері на відчинення та е, датчик на е, реагу- рух в коридорі. Е, Ну, воз- загалом це касається першого, не першого, не пос- останнього поверху, де щоб злочинець не міг проникнути або знизу, або зверху в приміщення. Е, Такі приміщення блокуються, всі квартири ставляться сповіщувачі під охорону, тому що злочинець може проникнути і не тільки через е, вхідну двері, а і через вікно або балкон. Тому рекомендується обладнувати всі приміщення сповіщувачами, які будуть передавати сигнал тривоги. Е, Значить, е, е, тут ви бачите е, сповіщувачі, які е, ми використовуємо. Значить, е, ставиться сповіщувач на е, відкриття дверей магнітоконтактний, який е, працює на розмикання. Е, Ставиться е, датчик на розбиття по двом каналам частоти, на розбиття скла і на удар. І датчик на рух інфрачервоний. Або замість цих двох датчиків використовується один датчик, який працює як і на розбиття, так і на рух.
Е, Приблизна вартість е, такого датчика е, десь вісімсот гривень на даний час. М, Таких датчиків по чотириста-шістсот гривень. Також ставиться, всі ці датчики е, зводяться на приймально-контрольний прилад, і до як- до якого йде е, клавіатура, через яку проходить зняття, постановка під охорону. Е, На даній клавіатурі є клавіша, е, набирається е, зарані запрограмований код і здається під охорону. Хозорган, коли виходить з квартири, він е, бачить е, світодіод, який загорається, бачить, що квартира здана під охорону, і уходить спокійно на роботу чи в інше місце. При прибутті е, оглядає опять світодіод. Якщо він горить, то значить квартира знаходиться під охороною, ніяких е, е, замахів на квартиру, е, неполадок не, при- не, не було. Зайшовши до квартири, відчинивши двері, він набирає на клавіатурі код свій, знімає з охорони і спокійно далі знаходиться в квартирі. Є випадки, коли е, хозорган забуває знімати квартиру з охорони, е, згідно договору предусмотрен штраф сто двадцять три гривни. Ну, на перший е, случай ми пробачаємо, так як е, бувають всякі випадки, діти зайдуть і зі школи забудуть, е, там. Да, все буває. Тому відносимося лояльно до кожного клієнта. Також е, у нас е, є телефони кол-центру. Е, Раніше у нас були тільки безплатні нуль вісімсот телефони. На даний час вже є телефони ефір, е, операторів ю ем сі, Life і Kyivstar. Да, які, на які ви можете також безкоштовно позвонити через кол-центр і узнати всі, всі, не- всю необхідну інформацію, яку вам нададуть. І зв'яжуться з інспектором, який зв'яжеться з вами і надасть вам більш детальну інформацію. Департамент е, управління Державної служби охорони в Чернігівській області надає таку ще послугу, як тимчасова охорона е, квартири за свій рахунок. Е, Для цього у нас є комплекти швидкого розгортання, який не потребує великого часу для встановки та затрат е, гозоргана. Тобто, е, якщо ви уїжджаєте на декілька, е, на місяць, на два, або на, на неділю, на дві, кому потрібно, ми встанов- встановлюємо своє обладнання безкоштовно. Е, Ну, це вже буде стоїти гривень двісті-двісті п'ятдесят на місяць. Потім, коли договір розривається, це обладнання забирається е, обратно в Державну службу охорони. Також, якщо Зараз ціни на обладнання зросло, тому є можливість надання послуг по обладнанню квартири або будинку з розсрочкою на два-три місяці. Гозворон платить першу суму за обладнання, іншу суму за роботу розбивається на пару місяців. Це для того, щоб ми могли заказати вже обладнання, а роботу виконаємо вже зразу, а Гозворон нам заплатить періодично. На даний час в місті Чернігові діє три групи реагування Державної служби охорони, які розбиті по секторам. Вихідні та святкові дні діє чотири групи. В групі знаходяться три співробітника міліції, які озброєні зі спецсредствами та перебувають на постійному цілодобовому чергуванні, які зв'язані з головним пультом, який знаходиться в місті Чернігові, відкіля їм передають всі сигнали тривога, на які вони реагують. Термін прибуття найкоротший термін до п'яти хвилин. Всі працівники у нас навчені, у нас є свої навчальні заклади в місті Вінниця та Ровно, де вони проходять навчання та перепідготовку.